Вітаю всіх виноградарів-любителів. Сьогодні 28 серпня 2023 року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому коротенькому огляді хочу знову запропонувати вам дві форми до огляду Віктора Михайловича Калугіна. Перша, яка зараз на відео, це Чорний роял. І друга буде Дніпровська рів'єра. Що стосовно першої, коротенька характеристика. Форма має ранній термін дозрівання. На сьогоднішній день вона повністю готова. Це сигнальне плодоношення молодого куща. Можете замітити, що стара деревина невеличка, не товста, вірніше, не товста за діаметром. На сигнальне плодоношення кущ тяне ось таку нагрузочку на цих двох рукавах в основному і декілька гроночок на дальньому плані. Форма показала себе як витривалою до дощу, до опадів. У нас вчора пройшла часова злива, така, що вода стояла в ямах по самий кущ, повна. Як можете бачити, ще мокра земля, ще не висохше воно все знаходиться вранці. У мішечках стояла роса, краплі роси були. Тобто, як можете бачити, тут нічого не вирізалося, ягода ніде тріснутої немає, подивіться. Ніде носи не порозкривала. Це до цього з'їла оса, як можете побачити. Це не лопнуте. Це не замітив, я, бо почали оси їсти, я повдягав мішечки. У нас цієї нечисті в цьому році дуже, дуже врожайно. Їсть усе, що тільки набирає цукор, зразу починають прилітати ці недруги, скажімо так, приходиться якось боротися з цим усім. Ось ви бачите, значить, має майже, майже чорного кольору ягоду. Це я протер цю верхню від проїну. Тобто чорний привабливий колір. Це не фіолет, який в багатьох регіонах не йде на ринку на продажу. Це радикально чорного кольору ягода. Має гармонійний смак. Гармонія насичена, скажімо так. Я не гурман, не сильно я розбираюся в цих відтінках, але, на мою думку, це далеко не преображення. Це насичена, м'ясисто-соковитої консистенції з насиченим гармонійним смаком. На перше плодоношення, як ви можете звернути увагу, опилилася дуже, дуже якісно, дуже гарно опилилась. Горох відсутній практично. Що на цій, що на цій. Це не вибірково. Я ближче покажу. Не хочу я просто витягувати його, додати собі роботи. Ось можете побачити.
Усі гроночки такі, як калібровані, в районі грам від 800 десь до кіло 200, до кіло 300, отакі го. Тобто форма буде ще на моєму участку випробовуватися через те, що цей рік такий сприятливий із сприятливими погодніми умовами. Це не минулий і не позаминулий, скажімо так, щоб у всі тяжкі, скажімо, випробував виноград. Ця форма нова на моєму винограднику, будемо випробувати. На сьогоднішній день я нею повністю задоволений і можу порекомендувати людям, скажімо так. Дуже, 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 мені дуже подобається. Ось такий чорний роял. Роял, чи цей, на відрив, правда, трошечки, може, я б не сказав, що така вже сильно там держиться. Трохи, трохи, скажімо так, наче як на мене, то легкуватий відрив. Але вона не сипеться, все нормально, все в неї добре. Я думаю, що при транспортуванні ягода не буде осипатися. Цукор набрала, кісточка вже почала коричневіть. Тобто я думаю, що пора їй вже на базар. І так, чорний роял до вашої уваги. Зараз, не вимикаючись, перейду до Дніпровської рів'єри. І так, це декілька гроночок, вивільнених із мішечків Дніпровської рів'єри. Також сигнальне плодоношення, також зверніть увагу на товщину лози, молодий кущик. В минулому році були в мене сумніви, не буду кривити душею, були в мене сумніви щодо тріску, але в минулому році була одна сигналочка, і робити якісь попередні висновки по одній сигналці, я думаю, що не варто. На сьогоднішній день отаке плодоношення 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І одну я вже реалізував. Ось, можете звернути увагу, вже вона. Тобто 10 грон, кущ уже під якоюсь нагрузочкою, і вже деякі висновки можна робити. Значить, що по висновках? Має гарну якість опилення, як ви бачите. Гронка шевелиться, вона не повністю, не качан кукурузний. Тобто вона дихає, вона дихає.
Має приємний зовнішній вигляд. Ось такий, бачите, жовтого кольору сама ягода із рожевими кінчиками. Отакого. Ось я зірву, щоб вам видніше було. Отакого. Можете побачити. Отак. Тут жовтеньке, а кінчик в неї рожевий. Має дуже приємний смак, хрумку консистенцію, щільну хрумку консистенцію, такий собі огірочок. І вдобавок до всього це мускат. Це дійсно гарний, приємний, відчутний мускат. Зараз продемонструю, як ягода хрумтить. Вибачайте, але <laughs> краще один раз почуть, чим без демонстрації цієї, скажімо так, будуть вам розказувати, що вона хрумтить. Зверніть увагу на кісточку. Вона дуже маленька, дуже маленька. І вже чорного кольору. Тобто така форма Віктора Михайловича Калугіна. Також форма нова, також буду ще я її вивчати. Але на сьогоднішній день вона мені подобається. Подобається за смаком, подобається за зовнішнім виглядом. Ну і, відповідно, стійкістю. Листя, як бачите, чистеньке, все нормально. Форма врожайна, можете звернути увагу, ось вона на пасинках викидає. На пасинках викидає, дивіться, ось один пасинок, три суцвіття. Один, два, три, третє саме меншеньке. Тобто цікава, врожайна форма на ранній термін дозрівання Віктора Михайловича Калугіна, Дніпровська рів'єра. На цьому я закінчую. Всім бажаю здоров'я, перемоги. До наступних роликів.